Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Артем Булгару, я є засновником благодійного фонду "Буджак Реліф". З перших днів війни ми активно працюємо на півдні України. Ми допомагаємо українцям, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам подолати складнощі, які в них виникають. Ми надаємо гуманітарну та соціальну допомогу. За цей час ми збудували найбільший пункт обігріву в Миколаєві. Щоденно ми годуємо людей, надаємо чай, каву, гарячі обіди, свіжий хліб. Щоденно ми випікаємо більш ніж 2000 хлібів. Щоденно ми готуємо близько 1000 осіб. Щоденно ми видаємо продуктові набори, консерви, медичні аптечки, засоби обігріву, такі як брикети паливні, такі як буржуйки та багато чого іншого. Ми працюємо заради народу України. Наші двері відкриті для співпраці з іншими волонтерськими або громадськими організаціями. З кожним днем ми розширюємо географію нашої роботи, наших вчинків. Наразі ми починаємо запроваджувати проекти в Херсонській області. Разом до перемоги! Слава Україні!